Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього заняття – Тарас Григорович Шевченка, великий поет України. Всі ви знаєте, як називається наша батьківщина. Так, правильно, це Україна. Україна – це мальовнича природа, великі міста, затишні села, а ще дуже гарні талановиті люди. Серед українців дуже багато відомих людей у світі. Одного із таких видатних великих українців ви бачите. Хто це? Так, то це Тарас Григорович Шевченко. Дуже давно в бідній українській сім'ї дев'ятого березня в старенькій сільській хаті народився і жив маленький хлопчик, якого звали Тарасиком. Жила сім'я дуже бідна, щоб прогодувати родину, багато працювали. Сім'я була дуже велика, п'ять сестричок і два братики. Тарасик був допитливим і всім дуже цікавився. Дуже любив природу, рано прокидався і біг до річки зустрічати схід сонця. А ще любив малювати річку, дерева, квіти. А якщо не було паперу, малював на землі паличкою. Він дуже все хотів знати, любив слухати пісні, казки, особливо коли розповідав дідусь Іван Шевченко. А потім став, сам став складати вірші. Із маленького хлопчика виріс український народний поет і художник Тарас Григорович Шевченко. Послухайте вірш, який написав Шевченка. Тече вода із-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Послухайте ще один вірш. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина, любо-любо стала, пташечка зраділа і защебетала. Чи сподобались, діти, вам ці вірші? Хто написав ці вірші? Про що розповідається у віршах? Який настрій створили у вас ці вірші?
Діти, і ще дуже-дуже багато Тарас Григорович написав віршів для дітей. Подивіться, будь ласка, це і вірш «Світає», і «Реве та стогне Дніп широкий» та інше. Багато шевченківських віршів стали піснями. Послухайте, будь ласка, таку одну із таких пісень «Зацвіла в долині червона калина».
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала.
Тарас Григорович Шевченко жив давно, але українці пам'ятають, шанують і люблять Шевченка, тому що майже в кожному місті є пам'ятник Тарасу Григоровичу. У нас в Харкові теж є пам'ятник і парк також назван в честь Тараса Григоровича Шевченка. Завжди стоять квіти біля пам'ятників. Люди його будуть завжди пам'ятати і любити.